Погода що далі, то більше ускладнює воєнні дії на Сході. Навколо Маріуполя українським воїнам доводиться тепер обороняти і саме місто, і прилеглі території у вкрай складних обставинах. Злива, холод на дорогах ожеледиця, усі під'їзди до бойових позицій розмило. Проїхати там може хіба що гусенична техніка. Наталя Нагорна інспектувала танкістів і перевірила, чи справді танки такі вже безстрашні перед брудом.
В них радянське минуле, але по Донеччині ці танки ганяють, наче нові. Перша танкова прикриває та підтримує блокпости і готується, якщо буде потрібно, до бою з танками російськими.
Стримувати і атакувати. І розвідувати.
Анатолій свого підопічного називає по-сільськогосподарськи.
Ну, у мене кличка тракторист, так само він трактор.
Механіки гріються в наметі, їм ще доведеться померзнути. Один з танків прихворів.
Да. Радіатор потік.
Хлопці переконують, на такому транспорті ніщо не страшно.
Есть хорошая пословица: хорошему танцору что-то мешает. Так же самое и с танками. Если есть профессионал за рычагами, то в Луганске выдержали все танки практически.
У вільний час танкісти ще й будівельники та столяри. На зиму потрібно більше теплих бліндажів. Ця криївка розрахована на те, що наскільки це можливо комфортно, тут може розміститися чотирнадцять бійців. Проте, якщо мінометний обстріл або, не дай Бог, якась інша біда, то скільки вже влізе, стільки й буде рятуватися. Повну безпеку така екологічна будівля гарантувати не може.
Строили, по крайней мере, так, чтобы выстрелило хотя бы миномет.
Тут хочуть зробити грубу місце для неї, поки позначили буржуйкою.
Тут обкладемо кирпичом огнеупорним.
Будують собі нари взимку, відсипатися після служби тут буде тепліше, аніж в наметі.
Матраси положимо, спальники. Думаємо, що буде тепло.
Тільки от мінус у бліндажі ні тобі зв'язку, ні інтернету, ні телевізору, на відміну від штабу. Тут канал один, але один плюс один. Працює Wi-Fi, все в прапорах і відразу дві буржуйки. Навіть мультиварка з'явилася. Тільки от першу зварену в ній гречку доведеться виконати. Мультиварка виявилася складнішою за танк.
Вчера первый раз пробовали приготовить гречку, немножко не удалось. Но ничего страшного, в следующий раз, я думаю, получится. Да сильно много каши.
З першої танкової, з-під Маріуполя, Наталя Нагорна, Андрій Романок, Вадим Орехва, СПЕЦКОР, два плюс два.